When we're working in Lo Lishma and we don't have the intention yet.
Про роботу в десятці.
Um, it says in the article, through performance of the mitzvot, um, we scrutinize, let's say, the holy sparks are sorted out of the klipot.
Коли він говорить в статті про роботу лолішма, коли в нас ще немає наміру, в статті говориться, через дію в Торі та заповідях
So what does this mean, that we can sort out this, the holy sparks out of the klipot?
ми з'ясовуємо ці от святі іскри і прибираємо домішки кліпот. Що означає, ми прибираємо домішки з кліпи, кліпот?
שנשארים פה ושם חתיכות מהרצון לקבל, מכוונות על מנת לקבל, שאנחנו צריכים להתנקות מהם.
Що це за... Що це таке в духовній роботі, Рав, коли залишається тут і там шматочки бажання отримувати з наміром заради отримання, коли, які ми маємо, від яких ми маємо очиститись.
Mm-hmm. But we can't see them yet, uh, Rav, they say, because we don't have vessels of bestowal. So how can we sort out,
מה שלא, לא, שלא רואים, אז לא ניתן לאדם.
Тобто навіть якщо ми ще їх не бачимо, і в нас немає віддаючих келім,
כן, לא רואים, אז לא רואים.
Рав, те, що не бачимо, те не,
יש לנו עוד עד גמר התיקון הרבה מדרגות לעשות, לעשות ולתקן עוד הרבה
те не в силах людини. Якщо ми не бачимо, то ми не бачимо. До кінця виправлення в нас ще багато сходинок проходити і виправляти,
מצבים, שבכל אחד מהם יש הישגים.
and, and what is needed, let's say, to sort out those sparks?
ще багато станів, і в кожному з них є домішки.
What work can we do to sort out the sparks out of the klipot?
Кос продовжує. Що означає з'ясовувати іскри святості? Що ми робимо в десятці, щоб
אנחנו צריכים להשתדל, להתקרב זה לזה בעשירייה,
взяти ці святі іскри з кліпот, Рав? Ми маємо намагатися зближуватись один з одним в десятці і притиратися, тертися між нами, між усіма товаришами, таким чином, щоб в цьому
ולשפשף את עצמנו בינינו בכל החברים, כך שנגלה בזה יש לי ובכל אחד מהם עוד כל מיני מחשבות, רצונות, נטיות שהם מפריעים לנו.
ми розкрили, що в кожному з них є ще різні думки, бажання, схильності, які заважають нам,
איך לנקות את עצמנו מכל הפסולת.
як очистити себе від усілякого сміття.
אז כשאנחנו משתפשפים כך בינינו, אנחנו מגלים את הפסולת וזורקים אותו הצידה, וכך מדרגה לדרגה עולים יותר ויותר ויותר, עד שנעשים נקיים לגמרי ואז משתווים לבורא.
І коли ми тремося таким чином між нами, ми виявляємо це сміття і відкидаємо його. І так зі сходинки на сходинку ми піднімаємось все більше і більше, поки не очищаємося повністю, і тоді приходимо до подібності з Творцем.
בסדר.
Hmm, thank you, Rav.